Ситуація важка, тому що дрони противника вже долітають майже всюди. Передній край, друга лінія і третя лінія. Що ми боремося як можемо, всі стоять на позиціях, бригада тримає свої рубежі. Складно, але ми справляємося.
А який ризик для Донеччини?
Я думаю, що все буде так і продовжуватися повзучим наступом росіян, але е, я особисто, моя думка, вони вже видихлись. Вже не тої якості підрозділи в них, немає тої кількості техніки, яка могла б прорвати фронт. І якщо ми будемо е, уважно дивитись за переднім краєм і не пропускати такі мало, малочисельні Д Р Г, щоб вони потім створювали плацдарми для прориву, ну от як було під Добропіллям, там на десять кілометрів зайшли, то все буде добре. Ми, ми втримуємо і, ну, ми вже навчилися з таким типом е, війни боротись. Це моя думка.
Констаха, Покровськ, Константинівка, Покровськ, Дружківка, Краматорськ, Славянськ, Лиман, Сіверська – це всі міста Донеччини, які Добропілля, да?
Якщо у нас... Якщо... Да, да, ті, що...
І хто в найбільшій зоні ризику? Що буде далі?
Я думаю, що все залежить від того, від е, логістики. Ризик найбільший, мені здається, це наш напрямок, Константинівка, тому що прямий вихід на Дружковку, Краматорськ. Е, Добропілля теж, тому що прямий вихід е, у фланг Покровську. Сіверськ, е, ну це якщо пройдуть, якщо, не дай Бог, вони пройдуть Сіверськ, то в них буде плацдарм для подальшого розвитку успіху сюди, в сторону Славянська і Краматорська. Тобто вони розріжуть нам оборону. Тому цим напрямкам треба приділяти увагу. Куп'янськ. Я думаю, що ми його втратимо, але дуже велика буде ціна для росіян за Куп'янськ. І там такий напрямок, де не розгонишся наступати. Тому більш, звичайно, важливіше це Покровськ, Добропілля, Константинівка. Ну, це моя точка зору, я можу помилятися. Ну, Сіверськ теж взагалі немає неважливих напрямків, на мою думку. Тримати треба все, і чим довше ми тримаємось, тим менше ресурсу залишається у, росіян.
Що Костянтинівка зараз себе являє, яка вона?
Константинівка розбирається противником під ноль, каби, артилерія, дрони. Константинівка, ми повністю контролюємо ситуацію, противника в Константинівці немає. <clears throat> Складно в тому плані, що дрони дуже докучають і заважають працювати, але якихось там великих, ну, великої шкоди нашій логістиці вони не завдають, це все капля в морі на даному етапі, але відчутно, відчутні є моменти з, з заходами їхніх дронів в напрямку Дружківка. Ми, знаєте, як приспосаблюємося, прилаштовуємось по ходу боя або війни, е, одразу перегруповуємося і робимо висновки швидко. І це дуже добре, що е, навчились, навчились обирати правильний час, правильні маршрути, е, реби в нас. Тут, тут ситуація трохи вирівнялась, ми вже давимо більше е, дронів противника. І ну, воно все вкупі, бо війна — це як великий оркестр, якщо все працює в унісон е, з інструментами, то все виходить добре.
А те, що казали колись місяця три тому американці, що треба Донецьку область віддати, щоб Путін зупинив війну, як такий компроміс. От ви на Донеччині з початку повномасштабного, як ситуація виглядає?
Ага. Я
Як виглядає такий план?
такий план для нас, військових, не неприємлемий, або як це правильно сказати, неприйнятний для нас план здачі будь-яких територій, навіть метр на метр квадратний, ми не хочемо віддавати.
Неприйнятний.
Я можу порекомендувати всім, хто е, такий план пропонує, хай віддадуть частину своєї території, війни може не буде. Аляску там або якийсь е, кусочок штата. Я ще не бачив жодної країни, яка не, бо, не боролася б за свою незалежність. І ну, це абсурдний план віддати е, частину навіть Донецької, Луганської області. Як це? За що вмирали е, пацани, за що боролась держава, за те, щоб ми зараз ми виграли війну, на мій погляд, за свою свободу, але ми ще не виграли війну за життя. І битва за життя триває, за життя української нації. Тому ми не, не будемо віддавати нічого і взагалі в планах такого немає. Ну, у нас, у військових. Тому що якщо ти віддаєш тигру палець, то він відкусе руку. А якщо ти будеш постійно прогибатись під Путіна, і всі знають, хто такий Путін, то він піде далі, так як зараз. Нехай краще покажуть ефективність в боротьбі з дронами спочатку, щоб нам указувати з російськими дронами, які постійно порушують кордони НАТО і Євросоюзу. Як кажуть, подивись спочатку на свої дії, якщо ти дозволяєш свій дім, іноземні пускаєш війська і не можеш нічого з цим зробити, то ми навчились з цим боротись, і нам вже, на мою думку, НАТО не потрібно. Це ми потрібні НАТО. Нехай навчаються у нас, у нас дуже досвідчена армія, дуже кваліфікована, на мій погляд. І ми зробили все для того, щоб вижити. Боротьба за життя триває. За свободу ми вже виграли битву, в основному ми показали, хто ми, що ми не здаємо жоден метр української землі, не віддаємо просто так, і на розтерзання ворога ми не готові. І цього не буде, я вас можу запевнити, що Україна встоїть. Ми виграємо війну. Територіально зараз на картах, якщо дивитись, хтось подумає, що ми програємо війну. Але в ментальному плані і в плані переваги психологічної стійкості, в тому, що за розміром ми менші, ми виграли війну. Ми показали Путіну, що тут парадним маршем не підеш. Ось так, я думаю.
Е, Як зараз виглядає російська армія? Що з неї лишилося? Що ви бачите?
Російська армія, те, що я бачу, це все те ж стадо, яке кидають на забій, нам на розтерзання. І я вважаю, що російська армія не тої якості, яку вони собі малюють. Путін і його воєначальники марять і там десь наверху літають в небесах і думають, що у них все добре, але я вважаю, що ми робимо максимальний внесок зараз в перемогу тим, що ми руйнуємо їм нафтопереробні всі заводи. Ми руйнуємо їм економіку, а економіка і логістика – це два критерії, які треба зламати, щоб противник зламався. Армія Р Ф йде семимільними кроками по території України, але результату ніякого немає. Розповідати і хвастатись тим, що вони зайняли руїни якогось села, саме руїни, тому що туди, куди приходить Росія, залишаються одні руїни.
Це вже не, не, не модно, не актуально, і в військовому середовищі це ганебно. Просто коли вони кричать, що вони така велика армія, друга армія в світі, і з- захоплювати місяцями одну, а- одне село е, з одною вулицею, то це смішно. Ми, саме для мене головний критерій на війні, що ми їх осоромили на весь світ. Я буду про це казати всюди і завжди, тому що в порівнянні територіально і чисельно по кількості українська держава і армія в сотні разів менша, ніж Росія, і ми їх осоромили на весь е, світ, і з ними тепер е, їх ні- ніхто не буде е, сприймати, як раніше, як велику військову силу.
Яке послання Києву, киянам та іншим тиловим містам?
Е, Посилання тиловим містам: підтримуйте З С У, не е, літайте ні в яких е, небесах, війна не закінчиться, тому що розпочати війну завжди е, простіше, ніж її за- завершити. Це показує історія. І нам потрібно згуртуватись, як це було на початку двадцять другого року, допомагати З С У. Е, Ми маємо зупиняти далі противника, а самий головний критерій – це знищення ворожої сили. Як казав Путін, там, де ступила е, нога російського солдата, е, то їхнє. Я можу сказати, навпаки, там, де ступила нога російського солдата, там вона і залишилась. Слава Україні!